Хлопець із дівчиною цілуються у під'їзді. Вона запитує.
У тебе є презерватив?
Ні.
Дивно, а цілуєш так, як ніби є.
Молодий письменник поскаржився батькові, що не знає, як назвати нову повість. Той, не читаючи книги, запитує. У повісті є барабани? Ні. А труби є? Теж немає. Тоді назви її «Без труб та барабанів». На шикуванні у військовій частині командир звертається до солдат. Хто із рядового складу буде Дідом Морозом? Крок вперед! Ніхто не ворухнувся. Командир. Не зрозумів. Усі хочуть бути снігуроньками. Федоре, я чув, ти на будівництві працював. Так, працював. І що ти там робив? Цеглу тягав, цемент тягав, керамзит тягав. А пісок тягав? Ні, аж надто погано його купують. Зайшов Трубадур до жіночого монастиря, щоб води напитися, черпнув кухоль і сів на лаву. Тут він звернув увагу на дуже довгий розріз у рясі юної черниці Ізабелли, що проходила повз нього. Раптом вона щось роняє на землю і нагинається. Трубадур зауважує, що черниця то під рясою зовсім гола. Задивившись на її газовий аналізатор, Трубадур зрозумів, що це черниця-газівник. Але нічого не сказати він також не міг. Що ж ти робиш, паршивка? Ти чому соромом світиш?
Розумієте, дуже спекотно, тіло має дихати.
Розумію. Ну а що ти зробиш, якщо я до тебе доторкнуся?
Я покличу ігуменю.
А якщо я тебе поцілую, притисну?
Я покличу ігуменю.
Ну а якщо ми усамітнимось десь?
Я зватиму ігуменю,
Я тебе зрозумів, але чому весь час ігуменю?
бо вона глуха.